Хімічну зброю окупанти застосовували на Дніпропетровщині. Залишки небезпечної речовини виявили у зразках ґрунту та на уламках F P V-дрона.
Знаходили позиції, де були певна кількість наших військовослужбовців всі мертві, і на них не було слідів мінно-вибухових травм чи кульових травм.
Зібрати зернові до того, як спалять росіяни. Селяни найближчих до фронту районів про цьогорічний врожай, спеку і російські обстріли.
Це те, що розбивав бліндажі, пробивали.
Українські роботи беруть у полон окупантів. Уперше в історії безпрецедентна операція третьої штурмової. За допомогою дронів і наземних роботизованих комплексів вони полонили росіян.
Вони поняли, що з нами жартувати краще не треба.
Вони побачили це Н Р К і дуже швидко десь той кусок картона то знайшли. Не знаю, де вони його там знайшли. і, і, і ще й чим писати знайшли.
Ну, да, да, да.
Вітаю, це проєкт «Воєнкор» на одинадцятому про війну з Росією, сили оборони і внесок Дніпра у спільну перемогу. Підпишіться на YouTube одинадцятого. Ми починаємо. Російські окупанти застосовували хімічну зброю на Дніпропетровщині вздовж лінії фронту. Цей факт підтвердили фахівці організації з заборони хімічної зброї. Залишки небезпечної речовини виявили у зразку ґрунту та у розчиннику з уламків F P V дрона. У прес-релізі на офіційному сайті організації повідомляється, що встановлено факт використання токсичної хімічної речовини сльозогінного іританту. Це вже третій звіт, який підтверджує використання загарбниками хімічної зброї в Дніпропетровській області. Сі Ес викликає сильне подразнення очей, шкіри та дихальних шляхів, що призводить до задухи та втрати орієнтації. Хоча Сі Ес вважається нелетальним засобом для придушення заворушень і використовується поліцією в багатьох країнах, його застосування як зброї заборонене статтею Першої конвенції про заборону хімічної зброї. Глибоченні вирви, огороди в уламках і вода по двісті п'ятдесят гривень за кубометр. Це життя прифронтових сіл Оріхівського району Запорізької області. Тут щодня над головами селян літають шахеди та інше російське залізяччя. А трактористи в полях збирають зернові і ризикують життям через дрони, яких наче мух. Єдина надія, кажуть селяни, на сили оборони, які не пускають окупантів у глиб, що тримає людей, які не бажають залишати рідний край, і який врожай планують зібрати під обстрілами, покажемо і розкажемо прямо зараз.
Нора, он, глянь, яка нора. Ото як робить? Тут міряли, казали, метрів шість нори.
Посеред поля нам показують уламки від ракети і невелику за діаметром, але глибоку вирву. І що це за був снаряд, люди не кажуть. Глибина, ну не знаю. Місцеві кажуть, метрів шість. Ймовірно, якийсь реактивний снаряд. Хтось засмагає біля моря, а у селян Запорізької області свій курорт, від якого навіть у спеку мороз по спині.
Переживають і за те, що згорять поля, е, п- переживають за те, щоб не підірватися, бо е, он се- б- той, е, культивірували хоч весною ось очки і на міну наїхав. Буває, в- все буває. От. І так само і на комбайні. Буває таке, що ось бахне рядом і комбайн двихтить, понімаєте? Це все. Фу, мороз.
Оріхівський район, прифронтові села, звідси до лінії бойового зіткнення лічені кілометри.
Це у нас земля тут е, трохи ближче туди до нуля. І е, я дежурю, хлопці роблять, і як прильоти приближаються, тоді тікаємо.
Вночі інша вистава із потужним звуком і жахливим сюжетом.
Цілу ніч гудять. Гудять, виходиш, і е, як шахеди йдуть, так взагалі як рой йде шахедів. Це я їх бачу. Моя внучка вже хорошо знає. <laughs> Вона розуміє, де що куди стріляє, чим стріляють.
Пан Віктор відзначає шістдесятип'ятирічний ювілей. Форма одягу не парадна. Іменинник щойно повернувся з польових робіт. Із дружиною Таїсією мають усього-навсього.
У нас гектар, нас по гектару надавали біля двору при колхозі ще. І так вона осталася.
Крокуємо полем, якому, здається, немає кінця і краю. Земля, розповідає господарник, годує родину і дітей, які в Оріховому втратили житло. Та до наслідків нещастя, яке принесли російські окупанти, додалося іще одне лихо.
Дощів майже немає. У нас засушливий тут, оце зона така засушлива. От, я ж кажу, кругом оце от дощі були, а нас оминав дощ. От, і там трошки було доща, а зараз усе воно вмирає, просто вмирає. Що на городі, що на полях, що кругом.
Помідори, огірки, перець, буряки – усе буквально горить на сонці. Селяни розуміли, що зими цьогоріч не було. Городину висаджували з надією, що будуть дощі.
У нас нема смисла садити, тому що я знав, що діла не буде від жари.
Працівників бракує, обробляють соняхи і зернові культури власними силами. І люди бідкаються, що врожай дуже низький, до десяти центнерів з гектара.
Як мороз вдарив, виїхав на поле, там морозом. Удобрення положено, все ж туди вложено, як положено. Щоб ж взяти урожай не десять, а хоча б сорок. А було таке, що ми брали і по шістдесят.
А централізованої питної немає стільки років, скільки люди себе пам'ятають. Колодязною хіба що помитися і те після відстоювання. Воду купують бутильовану чи привозну за ціну, від якої у жителів міст очі округляються.
Я купляю воду по двісті п'ятдесят гривень куб.
А в городі дорого, да? А в нас тут не дорого. Так я сам їздю брати. Я тут хлопця просив його, він поставив, пробив глибоку цю там скважину, коротше, на, я не знаю, скільки метрів. І він очисну поставив. У нас немає води тут. Вода є тільки для управки, але вона для землі вона не годна.
До обстрілів уже звикли, вікна дзвенять і хати ходором ходять щодня.
Ну а що жити то треба, ну я, яка мотивація? Ну куди тікати? За границю тікати чи що? Ну яка мотивація? Я ж я, я патріот, во-первых, я ніколи не я був. І в Франції був, був, я, я поїздив трошки до війни. Ну, лучшого нема в Україні. Нема. Ні в питанні, ні в воздух не такий навіть.
Щомісяця привозять гуманітарну допомогу. Побутові товари селянам дійсно стають в нагоді. За кілька тижнів, каже пан Віктор, є шанс, що баштан вродить. Солодка ягода то для онуки.
А який вихід? То все вихід, то все, якщо вроде продам, я то буду купляти, що мені треба їсти. Все весь вихід.
Напередодні в сусідньому селі російський дрон атакував комбайн. Люди врятувалися, поле вигоріло. Тому селяни не люблять говорити про збитки і квапляться навіть під обстрілами якомога швидше зібрати врожай. Російські окупанти продовжують наступ одразу на кількох напрямках. Найгарячіше на Покровському, Новопавлівському, на кордоні з Дніпропетровщиною і на Запорізькому. За останніми даними, ворог помітно просувається уперед у селі Кам'янське Василівського району Запорізької області. Це західний фас Оріхівського напрямку, від якого до міста Запоріжжя двадцять п'ять кілометрів. Повідомляють осінт-розвідники онлайн-мапи бойових дій Deep State. Які населені пункти ворог взяв під контроль, а де сили оборони вибили загарбників, ми запитали у співзасновника проєкту Deep State Руслана Микули. Вітаю вас.
Вітаю.
Пан Руслан, які темпи просування росіян на запорізькому відтинку? Бо напередодні різні джерела повідомляли, що росіяни перекидають із запорізького напрямку війська на Сумщину і на Донеччину.
Ну, дивіться, якщо в цілому говорити за запорізький відтинок, то в нас є три ключові зараз точки, де противник зберігає активність, і він її зберігає наявними силами, тобто це підрозділи, які там були або які знаходилися поруч. Наприклад, ділянка від Кам'янського до Малих Щербаків, там проводять наступ два десантно-штурмових полка противника, і, відповідно, вони доволі укомплектовані, підготовлені, і якраз ну, у них там стоїть дуже там амбітна задача вийти на рубіж річки Конська. Але поки що противник має успіхи в Кам'янському, просунувся північніше Лобкового, зараз намагається затягуватися поближче до нуля для того, щоб далі вже проводити наступальні дії.
В Кам'янському противник несе дуже великі втрати в піхоті за рахунок того, що працюють наші скидчики, але в цілому ситуація в Кам'янському відверто не дуже добра, оскільки противник просочується вже на північній околиці, і рано чи пізно вдасться захопити дане село повністю. Друга ділянка – це район від Роботиного до Новопокровки. Там противник періодично проводить наступальні дії, в основному піхотою, іноді навіть техніка там була. Задача – це зайти в Малу Токмачку, щоб створити такий якби клин для подальшого наступу на Оріхів. Але там в основному у нас зміни були тільки сіряки. Навіть якщо було якесь просування, то воно там доволі несуттєве. Ну і ще одна ділянка, яка поки що не складна, але вона з часом буде складніша, ніж, наприклад, та саме біля Кам'янського, це район Малинівка, оскільки у противника там зараз організаційні зміни певні, і те угруповання, яке зараз проводить наступальні дії на пів-, на півдні Донецької області, з метою виходу на адмінкордони, і, власне, оце угруповання якраз підсилює район Малинівки. І коли противник зможе вийти на адмінмежі Донецької області, то з нашої інформації наступна їхня ціль буде це наступати на Гуляйполе. І якраз оці спроби просунутися біля Малинівки, це якраз, ну, читається їхня тактика створення флангових клинів, і от якраз від Малинівки ми очікується, що в бік Павлівки, Рівнополя буде йти один із клинів для наступу на Гуляйполе. Бо напряму противник в минулому році і в позаминулому робив декілька спроб в районі Дорожнянки, Марфополя. В основному вони закінчились великим провалом, тому думаю, що ворог буде знову прибігати до тактики охоплення великих населених пунктів.
Аналізуючи ситуацію на Запорізькому напрямку, яку мету переслідують росіяни – сконцентрувати сили для атаки на Запоріжжя чи розгойдувати нашу оборону і вклинюватись будь-де і за будь-яку ціну?
У противник прибігає до тактики, в нього немає тактики ударів кулаком, він в основному удари завдає розтопиреними пальцями. І той палець, який най-, най-, найбільше просунеться, потім вони намагаються проводити там уже, розвивати успіх. Як казав один наш знайомий розвідник з одного розвідбату, то це стара радянська тактика, що декілька рот наступають одночасно в кількох ділянках, і та рота, яка найбільше досяг-, найбільше досягла успіху, потім всі сили сконцентровують на її ділянку. Тобто тут нічого нового, але я ж кажу, у противника така тактика. У сил оборони, наприклад, тактика – це бити кулаком, проривати оборону і концентрувати сили. Десь вона працює на Курську, наприклад, десь вона не спрацювала, двадцять третій рік.
Які позиції Збройним силам України вдалося відбити і повернути? З'явилися дані, що йдеться про Лисівку.
Угу.
Це ми вже за іншу ділянку фронту, я зрозумів. Ну, у Лисівці противник досі присутній.
Та-та-та-та-та.
Це смуга відповідальності двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади. Був певний період, коли противник майже повністю захопив Лисівку, потім бригада швидко відбила, і там зараз періодично йдуть такі гойдалки, тобто південна і східна частина більше за противником, північна і західна силами оборони. Там періодично міняється конфігурація, але ну, там, щоб так детально відслідковувати, то ми вже не відслідковуємо. Тобто ми розуміємо, що там гойдалки, і по ситуації там у нас відбуваються зміни. І в нас дуже давно в Лисівці змін не було.
Пане Руслан, на онлайн-мапі Deep State є позначки радіаційний фон і ядерний вибух. Дякувати захисникам, нічого подібного не помічається. А що чули ви про застосування росіянами хімічної зброї на фронті і на Дніпропетровщині, зокрема? Організація заборони застосування хімічної зброї пише про те, що окупанти застосували сльозогінний іритант.
Ну, з приводу застосування хімічних компонентів, то це не нова ситуація. Починаючи з двадцять другого року, противник засобами, ну, скидами не раз скидував хлорпікрин той самий. Я знаю, що там по-різному класифікують, але, наскільки мені відомо, він є забороненим. Незважаючи на те, що він не є смертельним, якщо прям його, ну, тільки ним не дихати. Нам відомі випадки, коли знаходили позиції, де не бу-, де були, умовно, певна кількість наших військовослужбовців всі мертві, і на них не було слідів е, там мінно-вибухових травм чи кульових травм. Але чому ці випадки далі нікуди не йшли, або може вони кудись пішли, а ми не знаємо, то мені, на жаль, про це невідомо. Але те, що противник застосовує хлорпікрин та інші хімічні засоби, то це сто відсотків.
Яка ситуація зараз на Покровському і на Новопавлівському напрямках?
Ну, біля Покровська ситуація зараз найскладніша, це північніше, де противник вклинюється, робить клешню і вклинюється в Новоекономічне, Разіне, Новоторецьке. Крім того, ми буквально сьогодні писали, що оскільки зараз відбувається це вклинення, то зменшилася відстань від лінії зіткнення до Добропілля. Відповідно, противник, ну, у нього така стандартна тактика, що їхні дронщики працюють буквально з нуля, і зараз у ворога є можливості кошмарити Добропілля, і буквально завчора наші знайомі пілоти, які живуть в Добропіллі, нарахували близько сорока уражених еф пі ві-дронів.
в місті. І це в основному були цивільні цілі, тобто кафе, С Т О, мийки, автівки цивільні, навіть там не зеленого кольору, а звичайні цивільні автівки. І в інтернеті, наскільки мені відомо, є навіть кадри, де літні люди були вбиті F P V-дроном. Тому там ситуація погіршується. Якщо дивитися туди ближче до Новопавлівки, то ситуація там стабільна, але стабільно складна. Тобто противник тисне, противник намагається вийти на адмінмежі, намагається зайти в Дніпропетровську область, і в районі Новопавлівки, і в районі Дачного. Сили оборони намагаються стримувати. Плюс ми всі розуміємо, що є політичний підтекст заходу противника в Дніпропетровську область, хоча, ну, ми рекомендували його нівелювати, але, ну, наскільки мені відомо, що наша сторона, що противника дуже, дуже борються за, от, за цю Дніпропетровську область, щоб не було присутності ворога, або щоб, ну, а противник бореться за те, щоб там бути. Тому ворог зараз намагається хоч десь зайти в Дніпропетровську область для того, щоб оголосити, що вони зайшли і закріпилися в ще одній області.
А що відбувається біля Сум та Куп'янська?
Значить, по Куп'янську там плюс-мінус зараз ситуація стабільна. Ворог мав недавно успіх біля Голубівки, Радківки, північніше. Анклав Кіндрашівки залишається актуальним, тобто там противник засів, сил вибити його немає. Ну, це не секрет, противник розуміє, що в смузі от у Харків дуже обмежені людські сили. Противник про це знає, він цим користується, тому що він посилює, шукає ділянки, де, де там менше особового складу, і розуміє, що швидше за все відбивати буде нікому. Тому, власне, на жаль, у противника є просування, і оцей плацдарм на західному березі річки Оскіл у противника, можна сказати, що він відбувся. І вони зараз його розвивають, намагаються, крім того, вони ж там біля Мілового ще зробили собі вклинення, то вони, в принципі, намагаються цей плацдарм зробити більш суттєвим для того, щоб з часом обійти Куп'янськ із заходу. По Сумам ситуація там, в принципі, також більш-менш стабільна. Бої йдуть в Кіндратівці, поки що рано говорити про якісь результати. В цілому лівий фланг сил оборони на Сумщині стабілізований, за нього поки що можна не переживати. От правий фланг, там, на жаль, противник має перевагу і зараз тисне в районі Юнаківка-Садків. Ну, мета їхня там – це зайти в оцей ліс великий, який йде аж від міста Сум, від його околиць, і закінчується майже біля держкордону. І задача противника зараз – це зайти, закріпитися в цьому лісі.
Дякуємо. Це був Руслан Микула, співзасновник онлайн-мапи бойових дій Deep State. Обов'язково залишайте свої коментарі під цим відео, яке уже на Ютубі одинадцятого телеканалу.
Хто каже, що міномет не б'є прицільно, той просто не призвичаївся і навіть не знає, що майстерність можна покращити аж до снайперської, що і доводять бійці мінометних розрахунків сто восьмої бригади Т Р О, створеної з жителів Дніпропетровщини, які зараз знищують окупантів на Запорізькому напрямку. Воюють бійці з допомогою старої, але надійної зброї. Цей міномет вражає живу силу, вогневі засоби окупантів, руйнує польові укріплення і споруди навісним вогнем. Які цілі знищували мінометні розрахунки сто восьмої і що роблять, коли окупанти атакують малими групами? Про це і не тільки мінометники розповіли знімальній групі «Воєнкор». Дивіться. Переносний швидко збирається і розбирається, що дозволяє розрахунку оперативно змінювати позиції.
Час розвертання три з половиною хвилини, час згортання півтори хвилини. У навідника дуже реакція швидка, він може швидко навестись. Коригувальники вже знають, можуть на око, навіть з дрона зразу скоригувати, куди саме треба повернути, додати, зменшити кути і влучити в ціль.
вісімдесят другий міномет – універсальний вогневий засіб для атаки і стримування ворога.
Якщо йдуть якісь бойові дії, якщо штурм іде з їхньої сторони, то сотня вилітає да, навіть не за день, <laughs> а до обіду може вилетіти. У нас е, всі роблять все. Ми всі можемо один іншого замінити. Розумієте? Так що, ну, якщо навідник там, ну не дай Бог що, кожен може стати і навестися, кожен може заряджаючим бути.
Ба більше, мінометний розрахунок має відмінні показники влучання.
Там і Б К горіла, і там старлінки їхні горіли. Потім був штурм на Запорізькому напрямку відбивали. І там, виходить, мінус п'ять чоловік одразу. Да. Це як снайперська винтовка може бути. Да.
Але вести навісний вогонь за координатами і коригуванням з неба тільки на перший погляд легко і просто. Ворог не пробачає помилок.
Важче всього, звично, <laughs> це фізична робота, це маскування, це викопання відповідних захисних споруд під цей міномет, оскільки як тільки ворог виявляє, що працює міномет, зразу туди йде робота на подавлення цього міномета, оскільки ворог боїться, ворог знає дуже наші, дуже прицільно ми стріляємо.
Бійці мінометного розрахунку – добровольці на найгарячіших ділянках фронту від самого початку повномасштабного вторгнення.
У нас були там і Велика Новосілка, Нескучка, Веселе. За рік ми вже перейшли на цей напрямок.
Зараз вони накопичують багато мотоциклів, так званих Баги, на яких намагаються малими ривками просуватися. Ми свою задачу виконуємо, не даємо просуватися ні на метр на нашому напрямку.
Мотивації мінометникам не займати. Бійці чітко знають, що і кого захищають на своїй землі. І щодня в запеклих боях на запорізькому напрямку наближають перемогу.
Мотивує, що, що скоріше, блін, що не нечисть, блядь, прибрати звідси, з нашої неньки батьківщини. Повернутися до сім'ї, до своєї. А донька без татка вже росте вже четвертий рік. Ну, так, у кожного сім'я є.
Уперше в історії російські окупанти капітулювали перед наземними роботами. Третя штурмова здійснила безпрецедентну операцію. Захисники атакували ворожі позиції на Харківщині, зачистили їх і полонили загарбників виключно за допомогою дронів та наземних роботизованих комплексів. Зачищені укріплення та лісосмугу зайнято силами оборони без втрат. Військові зазначають, що це перший у сучасній війні підтверджений успішний штурм виключно безпілотних платформ.
А вибух е, з трьома мінами протитанковими це, ну, це дуже потужний вибух.
Бліндаж до кінця не знищили, отримали наказ ще раз відпрацювати. Під'їхали туди, вони зрозуміли, що ми будемо ще раз підривати. Вони поняли, що з нами жартувати краще не треба.
Вони побачили це Н Р К і дуже швидко десь той кусок картона того знайшли. Не знаю, де вони його там знайшли. І, і, і ще й чим писати знайшли.
Ну да, да, да.
І вони дуже швидко викинули цю табличку.
Друже, що там написано? Мы хотим, що ми хотим?
Улибається, зуби там такі свої строє, бля. Ну, Це, це реально було смішно.
Ні, ну ми ж всі люди гуманні, і було прийнято рішення, ну, брати їх в полон, ну це.
Дякуємо усім захисникам і захисницям. Подяка і тим, хто не втомився і продовжує допомагати в тилу. Це був Воєнкор на одинадцятому телеканалі. Ставте лайк, підписуйтеся на наш YouTube, бережіть себе і до зустрічі.